Інформація наче нормальна була.
Потом расскажешь.
Мене це тільки
Гімн. Гімн. Поіменно, потім хвилину мовчання.
Скажете, коли ви вимкнете камеру, щоб я записала.
Да, да, в різному потом уже скажем. Сейчас гімн, я продовжуємо сесію, потім хвилину мовчання.
Нате ваші бумажки.
Мене ще таких, знаєте,
Багато, так?
Так, шановні колеги, я пропоную наступне засідання наше, там, де я буду звітувати. До мене звернулися представники культури. Вони також інколи ображаються, що їх ніхто не дивиться, ніхто не приходить на їхні е, вечори, тому вони хочуть прозвітувати. Е, тому я вас всіх запрошу в будинок культури, у нас великий екран. Наступного разу я буду звітувати, вони також хочуть прозвітувати.
Ви маєте на увазі, що у нас сесія буде в Домі культури?
Ну, так.
Ні, стоп!
Концерт.
Що ви говорите? У нас камери пишуть.
Концерт.
А як можна тоді?
Не як. Ні, у нас сесійна зала.
Хорошо, ми принесемо екран.
Це, будь ласка, у нас сесійна зала знаходиться тільки тут, виключно.
Ну хорошо, тоді запросимо.
Та ми це бачимо в, в соцсетях, отак хватає.
Давайте всі реєструватися і будемо починати.
Ви такі умнічки, я сама подивилася, я чуть не плакала.
А
Те, що ви за мене. Ну, не приходять, ну що зробиш, будуть ходити.
Наталья Александровна, а хто нам обіцяв, що Калинівський дом культури знімати кришу?
Хто обіцяв?
Да.
Я хотіла винести. Ні-ні-ні, в мене все підготовлено.
Ми ж дали їм землю, дали все, вони там, ось на радіоцеркві, у нас ця бригада, вони сказали, А яка?
Кому дали? Ні, ми не хочемо ними користуватися.
А чому?
А тому що, а документи в кого в порядку? У нас треба офіційно звернутися знову в організацію, яка нам розробить проєкт на демонтаж.
На демонтаж.
Це не так все просто.
Я хочу запитати.
Просто
Мені кажется, зараз його лучше не трогать, Наталя Олександровна, бо ще хуже буде.
Ну, я ж кажу,
Ще хуже зараз, в наше время, теперішнє, ще хуже буде. Так хоч воно стоїть отак,
А так упаде і...
потім буде взагалі завал.
Ні, просто це
Вони почнуть робити і не дороблять, бо не буде кому робити.
Ні, ну треба зняти, Іра, хай би стіни були, ну та криша впаде, на когось ще прибити.
Ні, ні, просто я ж говорю, у нас хоч і сьогодні є
Надо робити.
Не зараз.
організація, яка
Організації зараз нема, Наталя Олександрівна.
Я вам про те, що вони документи
Ні, вона Вони документи зроблять, проект на демонтажні роботи, за які ми заплатимо гроші,
Ну, зробити хоча б, да. Зробити проект,
І вони потім неізвісно, де вони.
а потім будемо чекати, хто нам буде це робити.
Да, тому я кажу, не на часі.
Тільки грошей дуже багато тратити.
Дуже багато грошей. Проєкт треба не просто так, щоб школи розвалялися.
Ну, до школи запустити, щоб робили і садик.
Да. Це першочергово.
А ще вдобавок е, Миколаївський.
Що таке зробили з Миколаєвом?
А ця фірма, що, що канал воду веде, вони не можуть?
А? В Миколаївський?
Ір.
Де?
Давай.
Віка, давай. На шістдесяту чергову сесію селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести обраних депутатів прибули шістнадцять.
А ми їм дали ту територію.
Згідно пункту дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважною, якщо її в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради. Наша сесія є повноважною. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Дозвольте шістдесяту чергову сесію восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для того, щоб продовжити засідання сесії до сімнадцятої тридцяти, нам потрібно обрати лічильну комісію. Пропоную Ксенжик Ірина Дмитрівна, Іргаєва Світлана Валеріївна, Моторний Микола Миколайович та секретаріат у складі двох депутатів Безбожний Леонід Миколайович та Сивопляс Ольга Вікторівна. Лічильна комісія, будь ласка, поіменним голосуванням продовжить сесію до сімнадцятої тридцяти.
Продовжуємо. Безбожний. Продовження сесії. Це, це поіменне голосування? За. За. Голуб. За. Берник. Ксенжик. Моторний за. Е, Сивопляс. Білячак. Білячак. Сорока. Запорощенко. Перешлюга. Пільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Сопа. Крижановська.
За.
Антонеску. Катула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять за. Сесію продовжуємо до сімнадцяти тридцяти.
Так, шановні депутати, що присутні, про тих, хто захистив нас, ми повинні пам'ятати повсякчас. Давайте вшануємо загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Деякі питання були розглянуті на засіданні постійному засіданні постійної комісії. Прошу, будь ласка, затвердити порядок денний зі змінами по іменному голосуванню.
Так, перехід зі змінами. Безбожний. Хоро... е, Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Перешлюга.
Да.
Фільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Крижановська.
За.
Антонеску. Котула.
За.
сімнадцять за. Да, Рішення прийнято.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – звіт про виконання бюджету Воскресенської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Безбожний. Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга. Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Сопа. Крижановська. Антонеску. Котула.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Безбожний. Голуб.
За.
Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Сопа. Крижановська. Антонеску. Котула.
За.
сімнадцять за. Рішення.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження місцевої цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Воскресенської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
Так. Безбожний. Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Перешлюга.
За.
Фільтанович. Єргаєва.
За.
Орлова.
За.
Сопа. Крижановська.
За.
Антонеску. Котула.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер три про затвердження програми «Турбота по поліпшенню соціального захисту громадян» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Безбожний. Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
М, Перешлюга. Фельтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску. Катула. сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання програми виплати одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку на території Воскресенської селищної територіальної громади за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Безбожний. Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга. Фельтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. Катула. сімнадцять.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми виплати одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку на території Воскресенської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Безбожний. Голуб. Бердник. Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
М, Перешлюга. Перешлюга.
За.
Фельтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску. Катула.
сімнадцять за. сімнадцять?
Да, да, сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Безбожний.
За.
Голуб. Бердник. Ксенжик. Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга.
За.
Фельтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. Катула. сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про заслуховування звіту начальника відділу соціального захисту населення Воскресенської селищної ради.
Безбожний. Голуб. Бердник. Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс. Білячак. Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга.
За.
Фельтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. Катула. сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну назви юридичної адреси та затвердження статуту комунального підприємства Воскресенського селищного комбінату по наданню комунальних послуг населенню в новій редакції.
Безбожний.
Конфликт интересов.
Не голосував.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга. Кільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску. Катула.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Воскресенської селищної ради від восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року номер три про зміну назви та юридичної адреси Вітовського загону місцевої пожежної охорони та затвердження положення про комунальний заклад місцева пожежна охорона Воскресенської селищної ради Миколаївської області.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс. Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску за. Катула.
За.
сімнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення технічного обстеження будівлі Калинівського ліцею Воскресенської селищної ради за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, село Калинівка, вулиця Соборна, будинок п'ятнадцять.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока.
За.
Запорощенко.
За.
Перешлюга. Кільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська.
За.
Антонеску. Катула. сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на проведення технічного обстеження будівлі Михайло Ларинського ліцею Воскресенської селищної ради за адресою Миколаївська область, Миколаївський район, село Михайло Ларина, вулиця Шкільна, будинок тридцять.
Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик.
За.
Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга.
За.
Кільтанович. Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа. Крижановська. Антонеску. Катула.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про організацію харчування вихованців закладів дошкільної освіти Воскресенської селищної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Да. Так. Да. Безбожний.
За.
Голуб.
За.
Бердник.
За.
Ксенжик. Моторний за. Сивопляс.
За.
Білячак.
За.
Сорока. Запорощенко.
За.
Перешлюга.
За.
Кільтанович.
За.
Єргаєва. Орлова.
За.
Цопа.
За.
Крижановська. Антонеску. Катула.
За.
сімнадцять за.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Питання порядку денного вичерпані, ті, які були розглянуті на спільному засіданні постійних комісій. Шановні депутати, будь ласка, запропонуйте дату з наступної сесії, щоб ми могли дорозглянути наші останні питання.
Марта, да, по-моему?
А нові ні? Додавати не будемо.
Ні, вони не пройшли засідання постійної комісії. Ми можемо на наступній, ми можемо завтра скликати. Ну, я запитую депутатів.
Я думаю, що можна на наступній, тільки на годинку раніше.
Не питання.
Моя Моя пропозиція
Взагалі пропозиція сесію починати, як навіть не в час, а дванадцять.
Час. Даже можна і в дванадцять годин.
На дванадцять.
Всі, всі
Да.
Е, коли? На двадцять, на двадцять сьоме лютого?
громади, я Сесії, починає з десяти годин. З десяти. І Шевченко, і Погорілово.
Це четвер. Наступний четвер.
Ну,
Наступний четвер на дванадцяту нуль нуль.
А це вже буде мартовська сесія?
Ні.
А я пропоную, це питання гарячі там є.
Це земельні питання всі.
Треба було цих
Там, там, там крім земельного питання, там є питання на виділене, ви- виділення коштів на укриття в Миролюбівському садочку.
Ні, там ще є два мої питання. Там є питання.
Проектно-кошторисну розробку.
Да.
Да, да, да.
Не кошти.
Ми цього чекаємо.
Е, на виготовлення документації по садочку.
Кошторисна, це не кошти ще.
Це тоді на следующий четверг надо?
Ага.
Ну, давайте наступний четвер.
Просто все-таки, мабуть, треба в різному розглядати питання людей, тому що ми не встигаємо.
Ну, бачите, практика показала, да.
Скільки залишилося у нас питань? Скільки у нас питань?
Ну, ще будуть.
Половина майже.
Да, половина.
двадцять сім, ми п'ятнадцять, дванадцять.
Ми можемо, у нас ще є час, ми можемо ці питання зараз на спіль, ще до спільне засідання
Підійдуть
А що воно
постійної комісії зробити, розглянути.
Та нічого воно нам
А ничего не даст. Потом
Хоча б одне, хоча б одне це давайте розглянемо.
А коли вже будуть?
Миколаївич, регламент у нас.
Приймати.
Ладно.
Ми не На слідуючий четвер.
Давайте в следующий четверг на дванадцять часов.
Дозвольте питання. А на наступну сесію, яка буде через тиждень, можна буде вносити додаткові питання?
Я думаю,
Так, я теж хочу це питання спитати.
На даний момент я вам не можу відповісти. Давайте ми завтра вивчимо, я вам надам роз'яснення, бо ми відтерміновували, на моїй практиці це вперше.
Ми будемо формувати порядок денний на слідуючу сесію.
Це може бути продовження, або, ну, вона же ж відтермінували ми, ми вивчимо точно регламент, або це буде новий порядок денний, це буде шістдесят перша позачергова, або це буде, ну, ще тут.
Так хай буде новий.
Якщо тоді так, то ми повинні
Не закривати, значить це буде все-таки шістдесят перша позачергова. Да. Значить, ми зробимо, можемо додавати не питання взагалі.
Можна додавати, так.
Тоді я, ну, якщо Олександра, допустим, спіне звіту, ми можемо звіт додати. Там Олександровича теж звіт. Ну, якщо буде готово.
Протягом тижня.
Так.
Я просто хотіла б запропонувати, крім відділів, послухати ще наші Ж К Х. У них теж проблеми.
От, от ми вирішили, що на наступній сесії будемо слухати освіту і заступника. На наступну сесію ви знову скажете, ми хочемо на наступній сесії послухати там того-то, того-то. І ми будемо виносити. Так, двадцять сьоме на дванадцять, так?
Якщо будуть додаватися питання, то да, а якщо не будуть, то
Та будуть, що ж
двадцять сьоме.
Закриваємо цю сесію.
Все, дозвольте шістдесяту чергову сесію оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Галина Сергеевна, такой вопрос. Нельзя часы приобрести где-то повесить, чтобы мы хоть следили краем глаза за
Можна. Тут Наталія Олександрівна ще хоче.